Для того, щоб зрозуміти, що сьогодні відбулося, треба заакцентувати увагу на тому, що Росія терпить стратегічну поразку у російсько-українській війні. Вона зрозуміла, що вийти з обличчям з цієї війни вона вже не зможе. Українців зламати неможливо. Українські збройні сили перехопили стратегічну ініціативу по всій лінії фронту. І Росія вдалася до найостаннішого і найстрашнішого вчинку, який тільки може бути, це наведення ракетного жаху на всю інфраструктуру України як таку. Чи досягнула цілі? Не досягнула і не досягне. Поза 4 тисячі ракет, котрі випущені по факту по Україні, а сьогодні 75, не змінять наш дух до боротьби. Більше того, Росія кінцево підірвала свій міжнародний імідж. Тепер навіть ті скептики, які вважали, що ще з ними можна якось домовлятися, уже точно зрозуміли, що домовитися з ними неможливо. І вже маємо сьогодні дуже хороші новини, що Німеччина найближчими днями передасть перші дуже сучасні зенітно-ракетні засоби «Ірис-Ті». І ця допомога буде наростати. Більш ніж упевнений, що найближчими тижнями наша ППО суттєво покращиться. І навіть якщо Росія ще завдасть одного удару, третього, четвертого, п'ятого, у підсумку цілі досягнуто не буде. Бо вони вважають, чим більше терору вони наводять на Україну, тим більші і кращі для них передумови для начебто якихось домовленостей. Домовленостей не буде. Ця війна буде завершена виключно на полі бою і виключно перемогою України.